Доброго дня.
Добрий день.
Е, Підкажіть, будь ласка, чи це тут приймають е, волосся на благодійну акцію для діток?
Да, да, да.
Чи ви подивитесь, чи підходить? Ми ось принесли ось таке.
Да, пожалуйста, так. А чьи это волосики?
Це волосся моєї доньки Аліни.
О, яке гарне волосечко.
Десятирічна кропивничанка Аліна Стешенко з мамою стали першими учасниками акції «Повернемо волосся». Дівчинка відрізала свою сорокап'ятисантиметрову косу і віддала її на благодійність.
Вирішила попробувати походити з коротким. Ми пішли до перукаря, о, вона мені підстригла десь отак е, до плеч. А тоді мама мені була запропонувала ідею і сказала фразу: «А, Аліна, давай ми віддамо твоє волосся діткам, яким потрібно волосечко». Я була е, согласилася, а і мама довго не могла знайти о, цей е, мас- майстра, яким, який цим займається.
У нас волосся є, воно росте. Можна з кимось поділитися. Це добро в нас є, <laughs> вистачає, можемо дати ще комусь. Виявляється, є діти, яким це надзвичайно потрібно. Хай їм буде радість і щастя.
Свою косу Аліна передала ініціаторці акції «Повернемо волосся» Олені Кашубі. Вона професійна стилістка-пастижер, виготовляє перуки, шиньйони, вуса та бороди.
Мета цієї акції – пожертвування волосся для ем, виготовлення е, перук для онкохворих діточок. А, Яка е, конечна ціль, коли діти отримують перуки безкоштовно? Чотири роки е, тому у мене померла від е, раку старша сестра, і це було дуже трагічно. І тому я хочу допомагати людям, які потребують моєї допомоги.
Говорить, для виготовлення дитячої перуки потрібно сто двадцять грамів волосся. Воно має бути не коротше сорока сантиметрів і не фарбоване.
Сначала мы, я ра- делаю маникюр по размен- размеру ребенка. А, С такой стрейчевой сеточки. Она тянется, то есть ребенку будет очень удобно. Она мягенькая, она дышащая. И потом каждый волосок специ- при помощи специального крючка продевается в ячейки. Используется детский волос. Вот это тоже детский волос.
Не окрашенный и с волной. Это природная волна.
Нині в гематологічному відділенні дитячої обласної лікарні, де лікують онкохворих дітей з Кіровоградщини, перебувають чотирнадцять дітей, говорить співзасновниця благодійного фонду «Янгол життя», який став партнером акції.
Коли починається хіміотерапія і випадає волосячко, долучаються ще й психологічні проблеми. Особливо це стосується дівчаток і дівчаток старших там восьми-десяти років.
Тетяна Щербина, мама шістнадцятирічного Степана, який п'ятий місяць бореться з лімфомою. Це пухлинне злоякісне захворювання лімфатичної системи.
На- Після першого блоку випало в сина волосся, е, війки, бровки. Е, Ну, як хлопчик він е, мало, ну, трошки, звісно, і переживав за волосся, за те, що повипадало, ну, трохи змирилися, але ж це в нас хлопчик, е, можна без волосся, понятно, що ходить, о, а дівчаткам е, ну, неприятно бути без волосся.
Принести волосся можна до студії за адресою вулиця Віктора Чміленка, вісімдесят два дріб сорок та Простір хоробрих за адресою вулиця Віктора Чміленка, п'ятдесят три. Акція безстрокова. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.